Так, друзі, сьогодні понеділок, і ми починаємо наш щонедільний огляд, що є на продаж на майданчику CarPark крапка U A. Зараз по кожній автівочці трохи окремо, тож поїхали. Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року на автоматі, всі склорідні, два і п'ять бензиновий двигунчик, одинадцять триста. Ford Fusion два і п'ять газ, бензин, п'ятнадцятий рік, дев'ять триста, датчики світла, кондиціонер. От такий седан. Nissan Leaf дев'ятнадцятого року, електро, весь в рідній фарбі, скло рідні, батареєчка вісімдесят сім відсотків, клімат, круїз і так надалі, шістнадцять триста. Volkswagen Jetta, всі склоріднючі, двохлітровий газ, бензин, дев'ять тисяч, автомат. B M W тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску, п'ятсот двадцятий, турбований, двохлітровий газ, бензин, чотири тисячі. Розточені вали, кольця, он ще один заборничок стоїть. Тобто автівочка тюнінгована. Chevrolet Captiva на автоматі чотирнадцятого року, два чотири бензинчик, одинадцять вісімсот. Ось такий кросовер. Opel Frontera. Повний привід на рамі чотири на чотири, два і два газ, бензин, п'ять тисяч, торг умісний, двохтисячного року на механічній п'ятиступенчатій коробочці. Porsche Cayenne. Автівочка дві тисячі дванадцятого року, автомат, повний привід, трьохлітровий дизельочок, двадцять сім п'ятсот. Джип Cherokee. Автівочка двадцятого року, дві тисячі двадцятого року, двадцять двадцять, на автоматі, два чотири бензин, шкіряний салон, підігріви, автостор, запуск, тут багато чого, шістнадцять тисяч. Отака автівочка. Hyundai Accent двадцять першого року, шестиступочка, механіка, один чотири газ, бензин, тринадцять тисяч. Renault Megane, хетчбек десятого року, весь в рідній фарбі, всі скло рідні, один і п'ять дизельочок, клімат, круїз, все як потрібно, шість дев'ятсот.
Дача Сандеро шістнадцятого року, вся в рідній фарбі, в дуже-дуже охайному стані. Газ, бензин, нуль дев'ять двигунчик, вісім п'ятсот. Кондиціонерчик, круїз, все як потрібно. Отак. Меганчик п'ятнадцятого року, один і п'ять дизельочок, дев'ять п'ятсот. Клімат, круїз, датчики, все як потрібно в меганчиках. З двигуном ві шість. Honda Accord дві тисячі восьмого року. Отака от шикарна заряджена купешка. Гляньте на ці колеса. Ух. Так, три і п'ять газ, бензин, клімат, підігріви, шкіряний салон, датчики світла, парктроніки і так надалі. Хто любить поганять, будь ласка, приїжджайте, дивіться. Червоненький Ford на автоматі. Це у нас Ford Focus чотирнадцятого року. Двохлітровий бензинчик, датчик світла, кондьор, круїз вісім триста. От така краса зі штатів. Так. ем ге дві тисячі дванадцятого року, механічна коробка, один і вісім газ, бензин. Це у нас китайське виробництво за англійськими кресленнями. дві тисячі восьмого року дев'ять дев'ять автівочка ВАЗ дев'яносто дев'ять. Вся в рідній фарбі, один і шість газ, бензин, два триста. Отака. Мерседесик А сто сімдесят, двигун один і сім, всі скло рідні, вісьмий рік, чотири сімсот. От бачите, всі скло рідні. Лобове Пілкінгтон. Так, купешечка Hyundai дві тисячі другого року. Двохлітровий газ бензинчик, он на карбоні. чотири тисячі. Вся тонована, на кліматі. Ось така автівочка. Так, сюди. Свіженький меганчик вісімнадцятого року, це вже четверте покоління. Будь ласка, дві тисячі вісімнадцятий рік, шестиступочка, фарба, скло всі рідні, в супер гарному стані, один і п'ять дизельочок, клімати, круїзи і так надалі. тринадцять тисяч. Отакий красень. Поруч стоїть меганчик третій в джі ті Line. Бачите, у нього комплектація така. Так, автівочка десятого року, всі скло рідні. Так само дизельочок, клімат, круїз вісім сто. Будь ласка, лобове Рено.
Ось така ляля. Так, Opel Astra п'ятого року. Дуже гарна комплектація. Тут і люк, і к- кондиціонерчик. Так, да, тут що тут? А, да, круїз, кондиціонер, підігрів сидінь, панорама, люк п'ять сімсот. Отакий універсал. З чистими такими прозорими оченятками. Чекає на нових власників. Меганчик другого покоління, один і шість бензиновий двигунчик. Будь ласка, на таких ось сімнадцяти колесах, п'ять сімсот, клімат, круїз, датчики світла дві тисячі шостого року. Шкода А сім на автоматі один і шість дизельочок дві тисячі сімнадцятого року. Стан автівки найгарніший. Погляньте, вона свіженька. Клімат, круїз, запуски, парктроніки, датчики сліпих зон, багато чого цікавого. чотирнадцять триста. Отака краса. Поруч стоїть А п'ять. Так само в рідній фарбі, рідне скло, дуже багато, я ж говорю, чого можна розмовляти про цю автівку, розказувати всім. Приїжджайте, самі дивіться. Вон, гляньте на ці оченята. Автівочка п'ятого року, один і шість ем пі ай двигун, не F C I, а саме M P I, шість п'ятсот. Клімат працює, холодить, все як треба. Opel Vivaro на вісім плюс один місць, двохлітровий дизельочок, шостий рік, вісім сімсот. На кондиціонерчики. Отакий бус. Так, Мерседесик вісімдесят восьмого року випуску, дві п'ятсот, два і шість, газ, бензин. Ходовочку власник перебрав, зробив капремонт двигуна. По кузову стан треба трошки доробити, я б так сказав. Але автівка їде, що їй ще потрібно за стільки років. І погляньте на ці от колеса тут вон впіхнули. Тож, автівочка з двадцятого сторіччя чекає на фанатів своєї марки. Гранд Сценік, п'ятимісний, такий от біленький красень. дванадцятого року, в рідній фарбі, рідне скло, вісім п'ятсот. Клімат, круїз, датчики світла і так далі. Кому потрібна велика автівка для перевозок сім'ї або багажу, будь ласка, рекомендую. А кому задорого третій Сценік, поруч стоїть так само другий Сценік. Той самий двигунчик на один і п'ять дизельочок, клімати, круїзи і так надалі. За шість тисяч автівка буде ваша, бачите, всі скло рідні. А автівки комбінований салончик. Тож приїжджайте, дивіться самі, все вам покажемо. Семимісна автівочка, це Opel Zafira. Так само рідні скло, стан автівки дуже гарний. Двигунчик один і вісім, бензиновий, кондиціонер, круїз, все як потрібно. шість тисяч і семимісна Зафіра дві тисячі сьомого року буде ваша.
Kia Cerato, дев'ятий рік, один і шість газ бензин. На кондиціонерчики, на отаких от титанчиках. чотири тисячі чотириста буде ваша. Салончики такі от модні чехли, шкіряні. Весь салон перетягнутий, дуже гарний. чотири тисячі чотириста. ВАЗ двадцять один нуль сім дев'яносто шостого року за тисячу двісті. один і п'ять газ, один і п'ять газ бензин. Все як потрібно для сімерочки стоїть на місці. Будь ласка. Volkswagen Jetta, шостий рік на шестиступочці, один і шість бензин, три тисячі сімсот. Будь ласка, автівка е, по кузову, бачите, така от трошки різнокольорова. Але як перша машина, або хто має дуже гарні навички по фарбуванню, будь ласка, дивіться, доробіть, і буде вам гарне авто. Нагадую, Jetta шостий рік на шестиступці три тисячі сімсот. І Славута у нас один і три газ бензин десятого року на новій гумі, притонована, тисяча сімсот, така автівочка. Закінчую наш огляд, що є на продаж на нашому майданчику CarPark.ua, місто Кам'янське. Друзі, міста ще є. За вихідними, як завжди, трошки розпродаємось. Приїжджайте, ставте автівки. Умови у нас дуже-дуже приємні. Телефонуйте, ставте свої авто. Ми з задоволенням будемо їх продавати.